Вітаю вас, любі діти, на уроці математики. Сьогодні тема перевірка правильності виконання дій додавання і віднімання, дії із змінованими числами. Відкриваємо зошити, пишемо сьогоднішнє число, класна робота. Каль... Хвилинка каліграфії. Прочитайте уважно вірш, каліграфічно пропишіть рядок числа, яке відповідає кількості родичів у сім'ї Омелька. У нашого Омельки невеличка сімейка, тільки він та вона, та старий та стара, та дві христі в намисті, та дві ляльки в колисці, та дві дівки носаті, та два парубки вусаті. Так, це число дванадцять. А зараз, будь ласка, прочитайте уважно задачу під номером чотириста п'ятдесят чотири на сторінці сто шістдесят дев'ять. Кухонний комбайн коштував три тисячі двісті гривень. Через пів року його ціну знизили на восьму частину. Придбавши кухонний комбайн у перший день зими, покупець отримав додаткову знижку – десяту частину від останньої ціни. Скільки гривень заплатив покупець за кухонний комбайн? Отже, дивимося на скорочений запис задачі. Коштував комбайн три тисячі двісті гривень. Перша знижка нам невідома, але ми знаємо, що вона вартувала одну восьму від того, що він коштував. Друга знижка теж нам невідома, але вона становила одну десяту від першої знижки. І невідоме в нас, скільки заплатив гривень покупець за кухонний комбайн. Отже, для того, щоб відповісти на запитання задачі, нам спочатку потрібно дізнатися першу знижку. Це три тисячі двісті гривень поділити на вісім, адже вона становила восьму частину. Це чотириста гривень. Тепер ми дізнаємося, скільки ціна першої знижки. Отже, три тисячі двісті гривень мінус чотириста буде дві тисячі вісімсот гривень. Далі ми дізнаємося, цін... скільки друга знижка. Це дві тисячі вісімсот поділити на десять буде двісті вісімдесят гривень друга знижка. І четверта дія, ми дізнаємося, скільки гривень заплатив покупець за кухонний комбайн. Це дві тисячі п'ятсот двадцять гривень.
Перевірили. У кого так, молодчинки, ви справилися вірно з задачею. А зараз розв'язуємо задачу під номером чотириста п'ятдесят п'ять. Уважно читаємо задачу. Мама заправила бак автомобіля, купивши вісім літрів бензину, за ціною двадцять чотири гривні за літр. На це вона витратила чверть грошей, що були в гаманці. Скільки грошей було у мами в гаманці? Отже, дивимося на скорочений запис задачі. Купила вісім літрів по двадцять чотири гривні. Це одна четверта від того, що було в її гаманці. Отже, нам потрібно дізнатися, скільки мама заплатила. Це двадцять чотири помножити на вісім, сто дев'яносто дві гривні вона заплатила. Далі сто дев'яносто чотири, сто дев'яносто два помножити на чотири, адже ми дізнаємося цим, скільки в неї було гривень у гаманці спочатку. Отже, сімсот шістдесят вісім гривень. Справилися із задачею. Молодчинки, я вас вітаю! А зараз складаємо вирази і обчислюємо письмово. Це завдання чотириста п'ятдесят шість. Зменшуване тисяча двісті сімдесят дев'ять, від'ємник п'ятсот вісімдесят. Знайдіть різницю. Ви завжди можете поставити презентацію на паузу і перевірити свої знання. тисяча двісті сімдесят дев'ять мінус п'ятсот вісімдесят, різниця шістсот дев'яносто дев'ять. сімнадцять тисяч двісті сім збільшили на вісім тисяч вісімсот дев'яносто три. Одержуємо двадцять шість тисяч сто. Зменшуваний чотири тисячі, від'ємник виражений сумою чисел триста сорок п'ять і тисяча сімсот дев'ятнадцять. Яка буде різниця? Отже, спочатку знаходимо суму, це дві тисячі шістдесят чотири, потім різницю, це тисяча дев'ятсот тридцять шість. Перевіряємо. Чому дорівнює сума чисел шістсот дев'яносто дев'ять і п'ятсот вісімдесят? Отже, тисяча двісті сімдесят дев'ять. Рухаємося далі. Чому дорівнює різниця чисел двадцять шість тисяч сто, сімнадцять тисяч двісті сім? Так, це вісім тисяч вісімсот дев'яносто три, вірно. Наскільки чотири тисячі більше, ніж тисяча дев'ятсот тридцять шість? На дві тисячі шістдесят чотири, вірно. Наскільки тридцять одна тисяча дев'ятнадцять менше, ніж вісімдесят тисяч дев'яносто?
Отже, на сорок дев'ять тисяч сімдесят один. Далі сполучіть обчислені вирази в пари так, щоб другий вираз у парі був перевіркою для першого, який із виразів без пари. Перевір оберненою дією, чи правильно він обчислений. Поставте, будь ласка, на паузу, зробіть це завдання самостійно, а потім перевірите. Отже, перевіряємо. Поставте на паузу, перевірте ще раз. Будьте уважними. Молодчинки. Так, ну, рухаємося далі. Зараз нас чекає номер чотириста п'ятдесят сім. Нам потрібно знайти невідомі числа в кожній схемі. Перше у нас дві тони шістдесят кілограмів, другий вісімсот п'ятдесят шість кілограмів, третій невідомо. Разом це все чотири тони. Нам потрібно перевести чотири тони, отже, це чотири тисячі кілограм, а дві тони шістдесят кілограм – це двісті шістдесят, дві тисячі шістдесят кілограм. Це для того, щоб нам легше було працювати з числами. І так, в першій дії нам потрібно додати перше і друге число. Ми одержимо дві тисячі дев'ятсот шістнадцять кілограм. Далі чотири тисячі нам потрібно відняти дві тисячі дев'ятсот шістнадцять, ми одержимо тисячу вісімдесят чотири кілограми. Третє число тисяча вісімдесят чотири кілограми. Друге, А п'ятсот шістнадцять кілометрів двісті метрів. Б нам невідоме, але воно на сто двадцять вісім кілометрів і дев'яносто п'ять метрів менше, ніж перше число. Б у нас сімсот п'ять кілометрів, але воно на невідомо наскільки воно більше. Отже, п'ятсот шістнадцять кілометрів двісті метрів нам потрібно відняти сто двадцять вісім кілометрів дев'яносто п'ять метрів. Ми дізнаємося, що це триста вісімдесят вісім кілометрів сто п'ять метрів число Б. Далі нам потрібно знайти наступне число сімсот п'ять кілометрів. Воно на скільки то більше. Значить, ми триста віс-, е, від нього віднімаємо триста вісімдесят вісім кілометрів сто п'ять метрів. Ми дізнаємося, що триста шістнадцять кілометрів вісімсот дев'яносто п'ять метрів В більше, ніж Б.
Отже, Б більше від Б на триста шістнадцять кілометрів, вісімсот дев'яносто п'ять метрів. Третє завдання. Знайди невідомі числа в кожній схемі. К дорівнює вісім годин шість хвилин, Л невідомо, але на три години сорок сім хвилин менше, ніж перше К, і М нам невідомо, але воно стільки, скільки К і Л разом. вісім годин і шість хвилин ми віднімаємо три години сорок сім хвилин. Ми дізнаємося, скільки Л. Це чотири години дев'ятнадцять хвилин. Далі ми вісім годин і шість хвилин додаємо чотири години дев'ятнадцять хвилин. Ми дізнаємося, скільки разом. Це дванадцять годин двадцять п'ять хвилин. Отже, відповідь дванадцять годин двадцять п'ять хвилин, буква М. І четверте. П нам невідомо, Р невідомо, С невідомо. П і Р разом сто п'ятнадцять кілограмів, Р і С дев'яносто сім кілограмів вісімсот сорок грам. Всі три букви у нас разом двісті п'ять кілограмів триста грам. Отже, двісті п'ять кілограм триста грам ми віднімаємо сто п'ятнадцять кілограм. Це буде дев'яносто кілограм триста грам, буква С. Далі дев'яносто сім кілограм вісімсот сорок грам ми віднімаємо дев'яносто кілограм триста грам, ми дізнаємося сім кілограм п'ятсот сорок грам, буква Р. І сто п'ятнадцять кілограмів ми віднімаємо сім кілограм п'ятсот сорок грам. Ми дізнаємося, що сто сім кілограм чотириста шістдесят грам, буква П. Ну що ж, наш урок підійшов до завершення. Будь ласка, відкрийте щоденники та запишіть домашнє завдання. Вам потрібно поміркувати номер чотириста п'ятдесят вісім, це сторінка сто сімдесят один, та в зошиті на сторінці шістдесят вісім розв'язати номер один, два і три. Я, дітки, бажаю вам мирного дня. Бажаю вам, щоб ви себе завжди берегли. Дякую вам за співпрацю. Ви сьогодні були молодчинками. До побачення!